Вітаю! Сьогодні в мене фарширована цвітна капуста по-новому. Спершу відварюємо капусту у підсоленій воді під кришкою 5-10 хвилин. Фарш 500-700 гр, перемелений з цибулею, яйце 1 штука, солимо, перчимо, додаємо часник. Добре перемішуємо, відбиваємо пару раз. Круглу форму змащуємо маслом. Викладаємо фарш, формуючи півкулю. З капусти відділяємо суцвіття. Перерізаємо на половинки. Суцвіття втискуємо в фарш. Формуємо півкулю. Накриваємо фольгою і відправляємо в духовку на годинку. Посипаємо сиром. І ще на трошки в духовку, щоб сир розплавився. Хай все вдається! Смачного!